17 лютого 2026 року особливий день. Новолуння запускає енергію на наступний місяць, відкриваючи нові можливості та напрямки дій. І в той же день відбудеться сонячне затемнення. Потужний космічний сигнал про те, що настав час позбавлятися всього, що більше не служить вашому розвитку. Цей день створює унікальний шанс для нових стартів, рішучих кроків і свідомих змін у житті. Готуйтеся зустріти енергію цього дня і використати її на максимум. Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у потужну енергію 17 лютого, щоб зрозуміти, як використати цей день для свого розвитку та нових стартів. Це особливий період, в який відбудеться потужне сонячне затемнення, яке одночасно збігається з новолунням. Це період, коли космічна енергія максимально посилює наші наміри, думки та дії. Енергія затемнення розкриває нові горизонти, очищає від того, що більше не служить розвитку, і відкриває можливості для свідомих змін у всіх сферах життя. Це затемнення створює потужний колективний резонанс, адже людство відчуває сильне бажання оновлення, змін і відмови від старих моделей поведінки. На глобальному рівні з'являються нові ідеї, проекти та технології, що можуть змінити спосіб життя, підсилюється інтуїція і здатність відчувати, що реально працює, а що ні. Сонячне затемнення відкриває енергію нового циклу, тому все, що ви запланували або почали в цей день, завдяки космічній енергії має шанс розвиватися протягом 6-12 місяців. Якщо затемнення зачіпає ваші особисті планети – Сонце, Луну, Венеру чи Марс, ефект може тривати 1-2 роки і проявлятися поступово у різних сферах життя. Цього дня затемнення підсилює емоції і змушує дивитися на взаємини без ілюзій, можливі нові знайомства або перезавантаження старих стосунків. Це час, щоб зрозуміти, хто справді підтримує вас, а хто використовує. Важливо свідомо проявляти почуття, не піддаватися імпульсивним емоціям і конфліктам, і розуміти, з ким варто рухатися далі. У сфері роботи та проєктів затемнення стимулює зміни, створює умови для нових стартів, перегляду цілей та стратегій, можливі несподівані пропозиції, але варто зважити всі фактори, перш ніж приймати рішення. Це час, щоб поставити пріоритет і відмовитися від того, що більше не приносить результату.
Фінансова сфера цього дня отримує важливі сигнали. Будьте уважні до великих угод та інвестицій, не поспішайте, уважно аналізуйте ризики. Можуть відкриватися несподівані фінансові можливості. Але вони потребують свідомого вибору та чіткого плану. Це також чудовий період для закриття старих боргів і закладання основи для стабільності на наступні місяці. Енергія цього дня впливає і на здоров'я та енергетичний баланс, можливі коливання сил, втома, потреба у відпочинку. Важливо слухати своє тіло, уникати надмірного стресу і напруги, а також використовувати цей період для очищення організму, медитацій, практик усвідомленості і планування здорового режиму. Загалом цього дня варто створювати чіткі наміри і плани, які відповідають вашим справжнім цілям, відпускати все, що не служить вашому розвитку, бути уважними до фінансових і професійних рішень, дбати про емоційну стабільність і здоров'я. Використовуйте енергію затемнення для свідомих стартів і змін, а не імпульсивних рішень. Головне, що потрібно знати 17 лютого 2026 року, це день нових починань, очищення та потужних космічних сигналів для всіх сфер життя. Сонячне затемнення відкриває двері для змін, але тільки свідомі дії дозволять використати його енергію наповну. З вами була Джанеза. Буду вдячна за лайки і коментарі. Не забувайте підписуватися на канал.